Огляд набору від Bull Tech шістсот один інструмент для будь-яких завдань. Всім привіт! Ви на каналі InstrumentBud, і сьогодні в нас огляд на таку валізу інструментів, якої вистачить вам до кінця життя. Ну а якщо ви такий майстер, як я, то ще й вдруге заберете. Що входить у набір? Давайте дивитися. Гайкові ключі та тріщотки. Різні розміри для будь-яких з'єднань. Викрутки та біти для роботи з будь-якими кріпленнями. Головки, пласкогубці, кусачки, адаптери, шестигранники, молоток, ніж, рівень. Підходить як і любителям типу мене, так і професійним майстрам. Виробник Польща, кількість елементів шістсот одна штука, матеріал хромванадієва сталь. Цей набір розроблений для ремонту, будівництва, автомобільного сервісу, слюсарних та сантехнічних робіт. Він ідеально підходить для тих, хто хоче мати все необхідне під рукою. Все це акуратно упаковано в зручний кейс, що дозволяє легко транспортувати та зберігати інструмент. А найшокуюче тут не кількість елементів, не якість, а ціна дві тисячі дев'ятсот дев'яносто гривень. Напишіть в коментарях, скільки б ви заплатили за такий набір інструментів. Якщо ви професіонал чи просто господар в своїй хаті, ставте вподобайку, підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити наступні огляди на наші товари. У нас є все. Жінка з валізою на відпочинок, ви зі своєю валізкою теж на відпочинок на дачу.